Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Традиційні короткі підсумки тижня. Головне про важливі події, які заслуговують на увагу. Сьогодні буде про те, як італійська прем'єрка показувала своїм і нашим парламентарям, як треба боротись за Україну.
Ritenete che si debbano dare a Mosca i territori che ha occupato e su quali ha celebrato un referendum di autodeterminazione o no?
Про багатомільйонні схеми, за якими проглядають вуха Коломойського і людей на самісінькій верхівці.
Чтобы власть полностью курировала, высасывала ниже ватерлинии деньги до сих пор.
І про те, як ми знову опинились на роздоріжжі з судовою реформою. Далі або лобом об стіну, або, боюсь, мусорна люстрація.
Незалежна судова система захистить тих політиків, які колись стануть опозицією.
Не забудьте поставити вподобайку по дорозі і підписатись, і почнемо. Почнемо ми сьогодні з історії, яка затьмарила б Вовка з Уолл-стріт
Чи легально все це? Звісно, що ні.
і піраміди Мавроді разом узяті.
Вы считаете себя финансовым гением?
Головний герой історії, яка затьмарила б фінансовий геній Мавродії і акторський геній Ді Капріо, це Дмитро Сенниченко. До цього тижня більшість з вас, якщо і пам'ятала попереднього голову фонду держмайна, то як найбільш принципового і успішного в країні викривача корупції. Сенниченко здав антикорупційним органам персонажів, які намагались дати йому хабар тричі.
Більше.
Для порівняння, навіть новообраний директор самого Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос здав всього лише одного хабарника. Прямо незадовго до того, як мав початись конкурс на директора НАБУ, ні на що не натякаю, але це стало одним з його козирів на конкурсі. Через півроку по тому, в розпал конкурсного відбору, Семен Кривонос розповідав ЗМІ про цей епізод свого життя як приклад того, як він бореться з корупцією, в тому числі в собі. Голова фонду державного майна Дмитро Сенниченко здав цілих трьох хабарників. Це було б цілих три серії. В четвертій цього тижня сюжет повернувся як у Гая Річі. З'ясувалось, що здавав Сенниченко якраз тих корупціонерів, які заважали займатися корупцією йому самому. Так воно принаймні в сценарії НАБУ, тобто в підозрі. Його звинувачують в тому, що очолюючи фонд держмайна, який опікується державними компаніями, Сенниченко і його спільники призначали своїх людей на два великих підприємства, як мінімум, і за допомогою них вивели у власній кишені сотні мільйонів гривень. Йдеться про Одеський припортовий завод, хімпідприємство, чий аміак і карбамід купує Євросоюз, Північна Америка, Азія, Африка, і об'єднану гірничо-хімічну компанію. Це один з найбільших у світі виробників титанової сировини. На обидва підприємства зусиллями директора фонду державного майна Сенниченка призначались лояльні директори, які потім допомагали виводити з заводів мільйони. З припортового заводу через так звані давальницькі схеми, а з ОГХК через продаж за заниженими цінами сировини цим державним підприємствам, структурам, які були пов'язані з Сенниченком. А ті структури потім перепродавали цю сировину сильно дорожче, вже за ринковими цінами.
Зокрема, навіть в Крим і на окуповані території вже під час війни. Завдані державі збитки НАБУ і САП оцінюють як мінімум в півмільярда гривень. Левову частину з них отримав особисто Сенниченко. Його родина виїхала з країни після вторгнення на подарованому ним дружині на день народження Порше Макан. Восени Михайло Ткач показував Сенниченка воюючим у складі батальйону Монако. Зараз екс-директор нібито осів в іспанській Валенсії і зайнявся бізнесом. Чи побачимо ми, як його екстрадують з Іспанії назад в Україну? Питання. Судячи з аудіозаписів, оприлюднених НАБУ і САП, ниточки від схеми закінчувались не біля крісла Сенниченка. На плівках згадується, наприклад, Ігор Коломойський, його тут називають «Дєд», а також на них нерозбірливо звучить прізвище помічника президента Сергія Шефіра.
А в январе перед уходом, когда Дима попросил, говорит, можешь там поговорить с Шефиром? Да что же мне Володя дал контакт его.
Крім того, в контексті обговорення сум, які виводились з держпідприємств, на плівках лунає фраза «Ніколи ще влада не висмоктувала гроші нижче ватерлінії. Хто так робить?» – обурюються учасники схем.
Никогда прецедентов не было за всю историю Украины, чтобы власть полностью курировала, высасывала ниже ватерлинии деньги до сих пор. И заводила еще уголовные дела против директора. Это что за... Это кто это делает?
Суб'єктивно все це справляє враження, що на горі були в темі і в долі, об'єктивно це враження мало б підтвердити або спростувати НАБУ і САП.
Тому, скажімо так, з того, що оприлюднило НАБУ, я розумію, що у них є купа зачіпок в різні сторони з цієї справи. Ну, тому що говориться про якогось згадкого Ша, про якогось діда, про якихось ще людей. Можливо, детективи, я сподіваюся, продовжують роботу над цим. І дуже сильно сподіваюся, що вони продовжують роботу не тільки по горизонталі, а й в глибину часів, тому що, я ж кажу, Одеський припортовий завод, ну, оця компанія діяла на ньому набагато раніше.
Так, це історія ще й про те, що схеми на цих підприємствах не те, що не зникли, а не змінились після зміни влади. І так відбувалось завжди. На них просто сідали інші люди. Останніх років 15 фонд держмайна регулярно збирався продати цей самий Одеський припортовий завод, але вбити дійну корову не піднялась рука ні у кого. Просто доярки мінялися. За цю саму схему на ОПЗ, НАБУ і САП розшукують досі екс-нардепа блоку Петра Порошенка Олександра Грановського, куратора судів і прокуратури того часу, який втік за кордон за традицією. На ОГХК за попередників паслись люди іншого тодішнього нардепа Миколи Мартиненка, спонсора Народного фронту Арсенія Яценюка. Мартиненко зараз вже клієнт Вищого антикорсуду, правда, у іншій справі. Ще раніше за Януковича доярками були люди Фірташа. Тепер от шукають нових втікачів і, сподіваюсь, будуть шукати нових смотрящих. Якоюсь безнадією від цієї історії віє ще й тому, що Сенниченко ж позиціонував себе як реформатор, активно розповідав про себе як про викривача корупції, а сам у цей час цинічно організовував багатомільйонні схеми, що стало ще одним розчаруванням на тлі останніх скандалів і навколо призначення нового директора НАБУ, І резонансних, і розколюючих, я б сказала, справ Коболєва і Пивоварського, яких частина суспільства теж сприймала і сприймає як реформаторів, і яких НАБУ і САП звинуватили у корупції. Можна по-різному ставитись до премії Коболєва, до її розміру і до того, морально чи ні отримувати чи не найбільшу в історії Європи винагороду за найгучнішу виграну у «Газпрому» справу у найбіднішій країні в Європі. Можна по-різному оцінювати, кому допоміг, а кому нашкодив Пивоварський, віддавши приватній компанії половину зборів, які раніше йшли в державний бюджет. Філософськи праві і Коболєв, і Пивоварський, і їхні прихильники. Юридично, з того, як я розумію і позицію НАБУ, і САП, у них є докази того, що обоє усвідомлювали, що порушують закон. Один у власних інтересах, інший в інтересах конкретного приватного бізнесу. І у НАБУ і САП немає можливості діяти, керуючись не нормами закону, а філософськими міркуваннями чи економічними теоріями. Тому я б залишила антикорупційному суду поставити крапку в обох цих історіях, а не Фейсбуку. Тим більше, що часом викривачі корупції виявляються корупціонерами, як показала історія з Сенниченком і фондом держмайна. Далі, рівно 2 місяці минуло цього тижня після того, як вибухнув скандал в Міністерстві оборони через статтю Юрія Ніколова про тилових пацюків. Міністр оборони Олексій Резніков за цих 2 місяці пройшов усі 5 стадій прийняття неминучого: заперечення, гнів, торг, депресія і прийняття. Майже прийняття. Скандал почався з погроз розлюченого оприлюдненням засекречених цін на продукти міністра поскаржитись в Службу безпеки за підрив обороноздатності країни. Закінчився скандал ухваленням закону про розсекречення і обов'язкове оприлюднення Міністерством оборони цін на продукти. Цього тижня цей закон підписав нарешті президент. Через 3 місяці Міністерство оборони має оприлюднити у системі Прозоро ціни за одиницю товару з усіх нетаємних договорів, укладених з початку вторгнення. Там само будуть оприлюднюватись ціни усіх нових нетаємних договорів. І оприлюднення цін – це лише перший крок. Крім цього, уряд має змінити умови закупівель, переглянути каталоги продуктів, щоб з меню військових зникли міфічні осетри на нулі.
Картопля, тушонка, перловка, гречка, капуста, буряк. Ніяких осетрів нема.
Осетра нема.
Нема осетра. Ні, ну можливо, його, звісно, там на проспект Воздухофлотський в Києві там доставляють, щоб додати враження якимось міністрам. Але ну,
Ти підриваєш обороноздатність.
я підриваю тільки комерційні таємниці от, деяких там хитрих ручонок.
Також уряд має запровадити граничні ціни на продукти, щоб зникнули нарешті і яблука по 51. І крім того, міжвідомча робоча група рекомендувала Міністерству оборони відмовитись від закупівель послуг, які роздувають ціни, а закуповувати саме те, що по факту постачається у військові частини, тобто продукти. Ну і в цю п'ятницю Міністерство оборони провело голосування за членів громадської антикорупційної ради, яку, розгрібаючи скандал, запропонував створити сам Олексій Резніков.
Вона буде допомагати Міністерству оборони боротись з корупцією. Нагадаю, що на стадії майже прийняття Олексій Резніков став другим в усьому уряді міністром, який добровільно подав декларацію про доходи за 2021 рік. Майже тому, що відповідальності за все, що викрила в Міністерстві оборони стаття Юрія Ніколова, не поніс поки ніхто, окрім заступника Резнікова В'ячеслава Шаповалова, та й той називає себе жертвою, яку кинули в топку народного обурення і гніву. І вважає, що ніякого покарання він в результаті не понесе. Не безпідставно вважає підозрюю. Безкарність породжує вседозволеність, тому думаю, що позолота з яєць Міноборони буде злазити ще деякий час. Але в питанні про безкарність і вседозволеність, злочини і покарання цього тижня є і хороші новини. Добігає кінця, я вже збилась з рахунку, яка ітерація судової реформи. Тиждень тому я розповідала вам тут на Є питання про те, що завершився конкурс з обрання членів органу, який буде таким собі відділом кадрів всередині судової системи. Це Вища кваліфікаційна комісія суддів, ВККС. В конкурсі перемогли 32 кандидати, з них мають обрати 16. І саме вони будуть добирати суддів на більш ніж 2000 вакантних посад. В наступні десятки років ці нові судді будуть вершити правосуддя в країні. Цей конкурс у ВККС, де вирішальним був голос міжнародників, приніс неочікувані результати. Серед 32 його переможців усього лише 10 суддів, решта – люди з поза судової системи. Це позитивно сприйняли прихильники думки про те, що реформи в будинку розпусти і не можна проводити силами самих повій, але це не викликало ентузіазму в середовищі самих суддів. Вища рада правосуддя, яка складається переважно з суддів, вважає, що таким конкурсом їй не залишили вибору, що 10 суддів серед 32 то надто мало для вибору, і їх мало б бути 16. Зараз ВРП, мабуть, також проходить ті самі 5 стадій прийняття, і я сподіваюся, що там усвідомлять, що саме від них на цьому етапі залежить а. Чи відбудеться нарешті судова реформа, чи ми далі будемо бігати по колу, б. Чи не зірвемо ми євроінтеграцію, бо створення і ВРП, і ВККС – це умови продовження перемовин про членство, і в. Що поки судді не захочуть самі, щоб реформа нарешті таки відбулась повноцінно, судова реформа буде проводитись знову і знову, поки вона таки не відбудеться. І це буде ще м'який сценарій з того, що я чую часом від вас в коментарях. Велика розмова про те, чому в конкурсі перемогли лише 10 суддів, що відбувається всередині судової системи, чому велика частина судового корпусу не сприймає реформ, наскільки зменшився вплив на судову систему тих, кого називають судовою мафією, Вовків, Ківалових, Портнових за останні роки. Чому в судах попри війну досі працюють судді з російськими паспортами, як працював донедавна в Верховному суді суддя Богдан Львов, у якого знайшли російський паспорт. Тут на Є питання буде в понеділок. Вона буде самим головою комісії конкурсу, в якому перемогли лише 10 суддів. Він сам новий в судовій системі суддя, колишній адвокат і тимчасово військовий знаменитої 93-ї бригади «Холодний Яр» Іван Міщенко. 25 лютого він зняв мантію і надів форму.
Ну, як Рома казав, там, да, чим більше ми цей, Чим більше ми росіян вб'ємо, тим менше доведеться вбивати нашим дітям. Якось так.
Це ви про Рому Ратушного, я поясню, так?
А, ну да. Це правильно.
Останнє у мене питання, і воно якраз його, мабуть, і стосується. Ми всі розуміємо, що пішли на фронт дуже багато людей, які були такими найбільш активними, пасіонарними, ну, такими як Рома, да? Що багато з них вже не повернеться і не зможе рухати тут всередині країни ті речі, які дуже треба рухати, щоб країна змінювалась також. А в коментарях у мене постійно озвучують таку думку, що люди не сумніваються в тому, що рано чи пізно ми Росію переможемо. Але вони сумніваються в тому, що ми зможемо перемогти оці наші внутрішні проблеми, такі як, зокрема, там корупція, та сама судова мафія і всі ці речі. Як ви до цього ставитесь?
В нас немає іншого виходу, крім як перемагати усюди. І на фронті, і перемагати оці всі історії, там, і корупційні, там, і будь-які всередині країни. Ми рухаємося до Європейського Союзу. І рано чи пізно ми там опинимося. І коли ми там опинимося, то це буде додатковий імпульс до того, щоб ну, це все докорінним чином змінилося. Ну, якби не те, щоб треба там, в принципі, просто світогляд має змінитися. По-іншому треба на все це дивитися. Якби ми зараз демонструємо і світу, і самим собі, що ми здатні це робити. Що ми там не безнадійні, що ми там не якась там країна третього світу, яка там назавжди якби тоне в корупції там і так далі, і так далі. Ні. Ну, є ж якісь і позитивні речі, які ми і зараз демонструємо. І нам просто треба продовжувати на цьому, якби з цим темпом далі йти. Те, що ми втрачаємо на фронті найкращих, ну, будь-які там, будь-хто, хто там, хто вже не повернеться. Ну, це величезна втрата. Це величезна втрата, яку неможливо нічим замінити. Це найбільше і найцінніше, що в нас є. Маємо бути гідними цих людей.
Позивний судді Верховного суду Міщенка в бригаді, до речі, суддя Дред. І, до речі, він був одним з тих суддів Верховного суду, які домагались звільнення судді Львова, у якого знайшли російський паспорт. Досить відверта розмова з ним про те, що ми переможемо швидше росіян чи корупцію, буде на є питання в понеділок. Не пропустіть. Ідемо далі. Перестановки в уряді. Перед Олексієм Резніковим першим, хто подав декларацію про доходи і статки, був, нагадаю, міністр освіти Сергій Шкарлет. Ніби щось знав, бо цього тижня від Шкарлета одна декларація і залишилась. Не сіло, не впало, парламент відправив Шкарлета у відставку.
999 днів міністр плагіату провів в цьому кріслі, 999 днів владу просили Шкарлета звільнити, але щоб звільнити Шкарлета, довелось спершу звільнити Київщину, Сумщину, Чернігівщину, Харківщину і половину Херсонщини. Новим міністром при цьому призначили людину, яка обороняла якраз Харківщину. Оксен Лісовий, очільник Малої академії наук, який відправився добровольцем у 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду, став новим міністром. Зіпсувало ці новини одне. Я погарячкувала, коли, розповідаючи вам про це можливе призначення тиждень тому, сказала, що на відміну від попередника в плагіаті потенційний ще тоді міністр Лісовий помічений не був. Ознаки плагіату в науковій роботі Оксена Лісового помітили вже наступного дня після того, як я це сказала. Лісовий відповів на звинувачення тим, що відправив свою кандидатську дисертацію на кілька експертиз і обіцяв в разі виявлення порушень доброчесності відмовитись від наукового ступеня кандидата наук. А на посаді міністра обіцяв формувати нові принципи нової академічної культури. В підсумку, Сергій Шкарлет пішов, і це плюс. Замість нього могли призначити когось чергового табачника чи сивоху, не призначили, і це теж плюс. Натомість призначили людину, яка воювала добровольцем і яку позитивно оцінює професійне середовище. Мінус – ознаки плагіату в його дисертації. Але якщо це стане приводом перетряхнути всю систему написання і захисту наукових робіт, яка давно перетворилась на бізнес і цінність часто має бутафорну, а не наукову, стане приводом створити прецедент і механізм позбавлення таких наукових ступенів, це теж може бути мінус на мінус дорівнює плюс. Чи буде він хорошим міністром нашій ще до війни травмованій системі освіти, будемо бачити. А як мама студента, якого взимку ледь не відрахували з університету саме за порушення академічної доброчесності, пропоную використати цей приклад для того, щоб вчити і дітей, що списувати має піти в минуле разом зі Шкарлетом і, ймовірно, з дисертацією Лісового. Ми відбулись тим, що нам не зарахували предмет, буде вчити заново. Ну і останнє, про сумнозвісні декларації. Війна за відновлення обов'язкового декларування посадовців триває. Нагадаю, Нацагентство з питань запобігання корупції дійшло до того, що запустило лічильник посадовців, які подають декларації. Цього тижня подав декларацію ще один з керівників Офісу президента. Будете здивовані, це заступник голови Офісу президента Олег Татаров. Не хочу проводити паралель зі звільненим після подачі декларації Шкарлетом, але вже провела. Щодо повернення самого електронного декларування обов'язкового, як я і розповідала пару тижнів тому, повернення його нам таки висунули як одну з вимог фінансової підтримки. Міжнародний валютний фонд ухвалив цього тижня щодо України рішення, яке вже назвали історичним. Фонд вперше надає кошти країні, яка знаходиться в умовах безпрецедентної економічної невизначеності.
В наступні 48 місяців Україна зможе отримати 15 мільярдів 600 мільйонів доларів кредиту. І окрім них, як стверджують джерела видання «Економічна правда», завдяки програмі МВФ Україна зможе отримати ще близько 40 мільярдів доларів від донорів та партнерів. Для отримання цих грошей українській владі доведеться виконати низку вимог, як завжди. Ключова з них – не призводити до погіршення свого фінансового стану. Серед інших – перезапуск Бюро економічної безпеки, того самого БЕП, яке перезавантажили лише 1,5 роки тому, але зробили все через дупу і тому вийшов знов Запорожець. Конкурс фабрикували, керівником БЕП став колишній податківець, працювати туди теж набрали колишніх податківців, тому і працювали вони як податкова. І цього року взагалі в парламенті заговорили про те, що БЕП треба просто ліквідувати. Так от тепер це вимога МВФ – перезавантажити БЕП. Ну і відновлення електронного декларування теж серед структурних маркерів МВФ. Так що український уряд, український парламент, Офіс президента теж проходять 5 стадій прийняття. Вже пішов другий рік, як проходять. Зараз я буду маніпулювати емоціями, але я свідомо зроблю це. Я хочу показати, як на тлі цього тихого саботажу всередині країни, я іншим словом це не назву, за нашу країну рубалась в Італії цього тижня в своєму парламенті прем'єрка Італії Джорджія Мелоні. Мелоні приходила в парламент, щоб відстояти продовження постачання військової допомоги Україні і говорила про те, що припинення цієї допомоги зараз означатиме схвалення вторгнення Росії. А коли одна з парламентарок завела мову про мирні перемовини з росіянами, Мелоні фактично зірвалась на крик. Подивіться, там є українські титри, але і без титрів її відповідь дуже промовиста. Це відповідь на прохання зупинити допомогу Україні.
Pensate davvero che a qualcuno piaccia la guerra? Pensate che qualcuno davvero si diverta a stare in questo quadro? No! Ma chiaramente la situazione è un tantino più complessa di come la fa certa propaganda, perché si parla di pace, perfetto. Mi si può dire quali sono secondo voi le condizioni per aprire un tavolo di trattative? Concretamente, scendiamo nel tema della pace, perché è un tema che a me appassiona, l'ho già detto in quest'Aula, lo ribadisco. Cioè, voi ritenete ad esempio che per aprire un qualsiasi tavolo di trattativa si debba o non si debba a monte chiedere alla Russia di cessare le ostilità e ritirare le truppe dal territorio ucraino? Ritenete che si debbano rivedere i confini dell'Ucraina e come? Ritenete che si debbano dare a Mosca i territori che ha occupato e su quali ha celebrato un referendum di autodeterminazione o no? Questo è quello che vorrei sentire se stiamo parlando seriamente di pace. Altrimenti quello che si sta facendo è la propaganda sulla pelle di una nazione sovrana, di un popolo libero e del diritto internazionale. E questo è irresponsabile. Grazie.
Grazie.
Grazie colleghi.
Ось ці кадри і кадри з фронту треба крутити щодня в парламенті, в кожному кабінеті, в Кабміні, в кабінетах суддів та й на багатьох кухнях, чого там, скрізь можна крутити щодня. Замість національного телемарафону більше буде користі. Судячи з коментарів, які я читала в нашому телеграм-каналі під цим відео, він, до речі, ось тут і в описі під відео, підпишіться, ви були б не проти крутити це замість нацмарафону, за який з наших податків, як з'ясувалось теж цього тижня, з бюджету платять ще й десятки мільйонів гривень власникам Плюсів, Інтера і каналів Пінчука. Ще й зекономили б. Наостанок, в якості анонсу, про західну підтримку, зокрема зброєю, про можливі сценарії розвитку подій на фронті найближчим часом, про те, як змінюються спроможності нашого війська і спроможності ворога, я мала довгу розмову з Миколою Бєлєсковим, якого ви в коментарях просили запросити на ефір. Для тих, хто не знає раптом, це аналітик Національного інституту стратегічних досліджень і старший аналітик фонду «Повернись живим». Ось, зокрема, його відповідь на запитання про дозовану західну допомогу зброєю. Чи не переоцінюють в Білому домі нашу здатність перемогти, виїжджаючи на ентузіазмі і винахідливості від бідності? Чи не здається вам, що вони переоцінюють нашу здатність виснажувати Росію без достатньої кількості зброї на ентузіазмі і на винахідливості від безвиході?
Ну, йдуть дискусії.
Що виснажимось ми раніше, я маю на увазі.
Дискусії йдуть на Заході щодо того, що той підхід, який ми бачимо, що він несе ті ризики, які ви означили, що справді одним із наслідків дискусій, які тривали щодо того, як, коли і скільки давати систем «Хаймарс», вони нам коштували втрат серед професійної армії. Тобто є розуміння, що є якби побічні історії від цих всіх дискусій щодо того, що як давати, як допомагати, які ризики це несе. Це створює інші ризики, і ось один із інших ризиків, який зараз впливає, це те, що та підтримка, яка була пікова серед населення країн Заходу, якщо війна затягується, її важко буде утримати. Тобто Росія буде спекулювати на темі, що починається ще одна безстрокова війна. Особливо це, мабуть, буде заходити американській аудиторії, які до цього мали дві безстрокових війни, одну в Іракові, іншу в Афганістані. Звичайно, це створює ризики. Тобто і це західні експерти визнають такі моменти. Дискусія, звичайно, йде і використовується для того, що треба дати Україні все тут і зараз можливе, не рахуючись із якимись там погрозами неконвенційної ескалації з боку Росії, щоб не затягувати цю війну, тому що затягування, воно дійсно в певний момент може почати грати на руку Російській Федерації в плані ослаблення допомоги з боку Заходу, ослаблення інтересу з боку країн Заходу, якісь виборчі цикли почнуться.
Буде втрачатися фокус уваги, це дійсно так.
Завтра о 14-й дивіться Миколу Бєлєскова. Ви на цьому місці, якщо додивилися аж сюди, не забувайте підписатись, поставити вподобайку, буду вдячна. Я ж на цьому місці ставлю на сьогодні крапку. Надихніться Джорджією Мелоні, надихніться суддею Дредом, який вірить в судову реформу. Завтра, сподіваюсь, поміркованим ентузіазмом вас зарядить Микола Бєлєсков, ефіри якого, як правило, закінчуються фразою «Україна переможе, тому що…» О 14-й в неділю слухайте чому. А в понеділок продовжимо лупати. Бережіть себе, близьких. Побачимось!